Історичний роман – це роман, який відтворює у художній формі якийсь історичний момент, історичну епоху чи подію. В історичному романі історична достовірна правда поєднана з художнім вимислом, і реальні історичні особи поєднані з вигаданими. Це щоб ви були готові до того, що у історичному романі не все може бути так от чітко достовірно. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм топом цікавих історичних книжок. І якщо вам хоч одна сподобається, то підпишіться на мій канал та обов'язково поставте лайк цьому відео. Я буду вам дуже за це вдячна. Ну що, а тепер переходимо до історичного топу. І ще трішечки історії. Історичний роман започаткували романи про Олександра Македонського та Троянську війну у першому столітті до нашої ери ще. І загалом історичні події, вони там виступали більш як тло тих пригод, які переживають головні герої. І перший справжній історичний роман був створений Вальтером Скоттом. І в цьому топі я не буду розповідати про Айвенго чи про собор Паризької Богоматері. Я торкнуся більш, можливо, інколи сучасних творів, приблизно, які особисто мені дуже подобаються. І перша книга – це Марія Стюарт «Цвейга». У цьому романі, як і у інших найкращих історичних романах, поєднано історичні події з певним трохи вимислом, і це все подано у жанрі роману. У книжці описано один з найдраматичніших та найдинамічніших подій, чи періодів, точніше, у Англії. І це період, коли за престол боролися між собою дві жінки: Єлизавета І, яка кинула всі свої сили, щоб здобути цю саму владу, та Марія Стюарт, власне, королева Шотландії та спадкоємиця англійського престолу. І Цвейг дуже добре там зобразив не тільки протистояння цих двох жінок, але й закулісні інтриги, якісь такі лицемірство, яке було у стосунках між Єлизаветою та Марією Стюарт, які, можливо, спочатку можна було прийняти за дружелюбність. Тож, якщо вам цікава Англія та історія Англії, ви можете ознайомитися з цією книгою. А ми підемо далі. І зараз ми з вами перенесемося до Японії.
І книга, яку я зараз вам представлю, це «Сьогун» Джеймса Клавела. Події переносять нас до Японії, коли корабель з Голландії розбивається у берегів. І всю команду беруть у полон і засуджують до страти. Але лише нашому головному герою, англійцеві Джону, вдається уникнути такої дуже поганої участі. І він потрапляє до монарха, який буде намагатися використати знання Джона з кораблебудування для того, щоб потім це використовувати проти своїх недругів під час війн. Цікаво, що для Джона, власне, Японія – це абсолютно чужа країна з іншими традиціями, незрозумілими йому. І ми там будемо читати про ті емоції, які переживав головний герой, і як він пристосовувався до життя в іншій країні. А я хочу подякувати всім своїм спонсорам та патронам, які підтримують мій канал. Для мене це зараз дуже важливо. Я дуже вам вдячна. Якщо ви хочете також до них долучитися, то у описі є усі посилання. Можете переходити та допомагати моєму каналові. Наступна книга містить у собі певний фантастичний елемент, хоча він там якби такий незримо присутній, але події, які там відбуваються, є історично достовірними, тобто така подія мала місце у минулому. І ця книга – це «Терор», написана Деном Сімонсом. Що ж, власне, там відбувається? У 1845 році два кораблі «Еребус» і «Терор» вийшли в відкрите море і попрямували до Арктики. І незабаром зникли, абсолютно нема про них ніяких чуток, ніяких повідомлень. І протягом десятиліть ніхто не знав, що з ними сталося. Але у 2014 році надходить повідомлення про те, що Еребус було знайдено. А потім знаходять і корабль «Терор». Тож, що з ними відбувалося? Чи це перешкоджання льоду, льодовиків, адже вони були у Північному Льодовитому океані, чи, можливо, це якесь чудовисько, що не дало цим кораблям завершити свою експедицію і дійти своєї мети. Події, які послугували історичним прототипом, вони також були схожі. Два кораблі вирушили до експедиції, до Північного Льодового океану, і там вони зникли. Можливо, вони були оточені просто льодовиками з усіх сторін, які не розтанули і не дали змоги цим кораблям пройти далі. Тобто вони так і не були, на жаль, знайдені. Якщо вам цікава ця подія і тема взагалі кораблів і експедицій та таємничих зникнень, то рекомендую вам цю книгу. Наступна книга – це «12 років рабства» Соломона Нортапа. І це автобіографічний твір. Письменник є темношкірим американцем, і він народився вільним. Проте певним таким обманом його виманюють у інше місто, де крадуть і продають у рабство. І лише через багато років Соломону вдається надіслати якусь інформацію, да, своїй сім'ї, і сім'я вже намагається врятувати свого родича. І взагалі книга підіймає такі теми, як рабство, невільницькі ринки, які були популярними у США вже навіть після відміни рабства. І навіть у 2014 році цю книгу було екранізовано. І фільм здобув премію «Оскар». Якщо хочете, також можете поцікавитися і рекомендую вам ознайомитися з цією книгою, адже вона підіймає досить важливі питання, на мою думку, звісно. Наступна і остання книга – це «Музей покинутих секретів» української письменниці Оксани Забужко, яка видала цей роман у 2009 році. І цю книгу вже було визнано світовим шедевром і за кордоном, і, власне, і в нашій країні. Ця книга розповідає нам, це така сага, про три покоління української сім'ї. І події охоплюють період від 1940 року до 2004 року. Цей роман було перекладено англійською, німецькою, польською, чеською і іншими багатьма мовами. І неодноразово він був відзначений як книжка року у дуже багатьох країнах. У центрі сюжету знаходиться тележурналістка Дарина та її коханий Андріян, які розслідують і намагаються дізнатися таємницю життя і смерті двоюрідної бабусі Андріяна, яка воювала в УПА. Навколо цієї сюжетної лінії ще є інші події, які потім поєднуються в одну історію, яка загалом нам розповідає про кохання, про вибір, про владу і так далі. Підіймає дуже багато важливих на сьогодні питань. Цей роман також визнано найвидатнішим твором української літератури доби незалежності України. Тож дуже-дуже важливим є розбиратися у цьому та бути ознайомленим з такими визначними літературними історичними творами. А на цьому це все. Дякую, що ви подивилися це відео. Поставте лайк та поставте дзвіночки, щоб не пропускати мої подальші відео. І побачимося з вами вже скоро у новому відео.